Трохи допрацював маркер, так, просили показати. Це дивіться, я пройшов туди і назад. І ось така картина. Е, трохи його підварив, деякі нюанси зробив. І що хочу сказати, що набагато маркер краще в землю йде. Так, раніше, якщо я тут мотузком перев'язував, зараз ось на проволоки воно тримається. Це при розворотах брівно скидаю. Зараз вам покажу даже і чому я його скидаю. Так, по поводу маркера ось такі вушка поробив. І ось навхрест, так, бачите, іде проволока. У мене де фаркоп, ось іде, де це воно, я ще не бачу. Труба. Це повністю через трубу пропустив, з тої сторони вийшла проволока із цієї. І по сторонах, ну, розтягнув. Маркер особо шату немає. Ну, в мене ж все ж таки не тракторець і не навісне. Хоч не в кожного навісне, так, да? Тримається. Так, по вуголку. Зараз скажу, яка була, який був вуголок, бо я і не пам'ятаю. Так, вуголок був чотири з половиною. Гострачки це допрацював. Давайте, щоб я нічого не забув. Вчора ось тут надрізав гострак. Пару раз молотом вдарив. Не дуже, ну гострачок цей подав сюди вперед. Не рівно він стоїть, а чуть-чуть вперед. Набагато маркер краще в землю йде. Ну, ось ці планки теж вчора подоварював, бо працював, ось тут відірвало. То так трохи усилив, бо не руками тягаю, а за машиною. І все ж таки, ну, якщо не мати трактора, а є якийсь там корч любий, до якого можна вчепити, то це ідеально. Так, і ось я на яблучку взяв шплінтовочну проволоку, примотав, гарно тримає. Ну все, в принципі, міждуряддя. Ой-ой-ой, дайте таку одною рукою, невдобно. тридцять п'ять сантиметрів робив. Можна було б і на сорок зробити, але щоб на сорок до машини він би просто б в ширину колії не війшов би. Одним словом, проти того, як рукою тягнути і машиною тягати, то хочу сказати, краще я зразу вийшов би, змолотив би сою і вийшов би на поле. Да, рештки оці всі соломи. Це має десь трактор приїхати. Будуть дискувати, але ці рештки треба забирати. Їх в землю зараз вкинути, вони будуть перепрівати, будуть забирати азот, одним словом, воно не потрібно. Це ось працюю, потихеньку підготавлюю, ну і заодно садю.
Да, і давайте скажу ще, яку я помилку зробив. Ось тут зуб іде на двадцять сантиметрів висота. Уголок чотири з половиною. Це ось тут уголок. А тут я вухо доварував, щоб наче землю, не наче, а щоб землю краще розгортало. То ось цей зуб треба робити сантиметрів хоча б двадцять п'ять. Буде набагато краще. Якщо навіть чуть-чуть глибше воно його туди заглибиться, нічого страшного. Так, за брівно забувся, чому я його скидаю. Бо як на розворот йду, виходить, що ці проволоки, по-перше, натягує, їх треба час від часу, бачите, підтягувати, щоб менший шат був. І в машині тяжко. Собі розвернувся, тут тим більше, що з горбочка в ту сторону перший раз проходжу, вже назад вертаюся, то, по-перше, колія є, вже легше. І по-друге, що вже маркер стає на своє місце, другий раз проходжу, ще в ідеалі радки виходить.